Від відомого режисера кіно, театру та телебачення Олександра Катуніна.
Танці, співи, буде цікаво, не пропустіть.
За участі популярних акторів серіалів "Слуга народу", "Кріпосна", "Жіночий лікар" та інших Дмитра Оскіна,
Та ти не попка, дурень.
Ганни Казаченко,
Замість світла далеких зірок лампочка дитячого ліхтарика.
Сергія Кучери.
Yes.
"Ікар та Папуга" трагікомедія за мотивами оповідань Семена та Анни Ханіних. У вас є можливість не тільки насолодитися грою зірок, а ще й побачити доктора звука Юрія Коваленка, володаря найвідомішого голосу, яким розмовляють Сімпсони, Супермен, Гаррі Поттер та сотень інших голосів.
Смізерсе, а що це за велетенська мавпа, що відповідає за безпеку атомного реактору? Гомер Сімпсон, сер.
Вистава йде в живому музичному супроводі відомого композитора та виконавця Тимура Полянського, автора музики до кінострічки "Гуцулка Ксеня" та інших. Запрошуємо на зіркову виставу "Ікар та Папуга" у Центр культури і дозвілля селища міського типу Макарів, вулиця Дмитрія Ростовського, 27, 22 липня о 19:00.